Наступна головоломка. У нас є така рівність. 7 відняти 5 дорівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два срники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди і ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 відняти 2 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність. Рівна задачку виконано, головоломка вирішена.